Добрий ранок. Ну що, получив я вчора відео повідомлення від брата Пономаря. Серега, мої вітанечка тобі. <laughs> В общем, робили заміри. Сьогодні перед роботою підняв Аньку. Поднять підняв, а розбудить не розбудив. <laughs> Ну, міряли як міряли. Так що, братан, дивись, які розміри. <laughs>
Одна
М- Макі... Макітра, замір макітри. <laughs> Так, що у нас тут получается?
макитра. Как моя талия. пятьдесят восемь.
п'ятдесят вісім.
Ну, вот так. Или посвободней должно быть.
Да, отак нормально.
Или пятьдесят девять. Короче, пятьдесят девять. Да, чтоб тебе же не жала макитра.
п'ятдесят дев'ять, так. А тепер отак от. Глибину.
Как?
От уха до... Ну от примерно.
<laughs> тридцать один.
тридцать один, да?
Макитра. Ага.
Все, одна макитра есть.
Красиво.
<laughs> Анька у нас ще не проснулась.
А что это?
Ну скільки там?
Что у меня такая большая макитра? У тебя пятьдесят девять, у меня пятьдесят пять. <laughs> Это пятьдесят пять, да?
Да, да, да. Так, да.
Ого.
п'ятдесят п'ять.
пятьдесят пять макитра.
Нормально.
<laughs> От уха до уха. Что там, тридцать? А у тебя тридцать один был?
тридцять. Да. Я не пам'ятаю, скільки на відео є. Ну, у мене, до речі, кепка, яку я ношу, стара моя, шістдесят один, типа, я так понимаю, шістдесят один.
А может, не тридцать?
Вот вона ідеально сидить прямо на мені. В общем, отакі у нас макітри, братан. Не знаю, правильно заміряв, неправильно. Якщо щось не так, кажи, будемо перемірювати. <laughs> В общем, все, я погнав на роботу. Вам добрейшого. Очікуємо нові, новенькі хіти від Пономаря. І Пономарочки мої вітаннячка. Всім добра, я погнав на роботу.